Дитячий одяг LG Крем плюс Екстра 10 кг. Першими будуть ось такі штанішки Adidas. Внизу тут вони на манжетиках. Наступні будуть йти ось такі лосінки на зовсім малюка. Так, наступне буде ось така футболочка на 9-12 місяців. Наступне буде ось така футболочка. Так, ось така з кишенечкою для хлопчика. Так, наступне буде ось таке поло, футболочка. Далі будуть йти ось такі сріблясті лосінки. Так, наступне буде ось такі на бретелечках бодічок. Так, ось така футболочка на три рочки. Угу. Класичні брючки з двома карманчиками. Ще карманчик є позаду. Ідуть прямого крою. Так, наступне буде ось така сорочечка H&M на 9-10 рочків для дівчинки з такими об'ємними рукавчиками. Наступне ось таке тигрове платтячко для дівчинки. Наступними це будуть ось такі штанішечки на 12 рочків для дівчинки, спортивні, внизу тут на манжетиках. Наступним це буде ось таке красивезне платтячко на 86 см. Ось так виглядає воно позаду і такими гузичками. Так, наступними це будуть йти шортики. Так, наступне ще одне платтячко, ось таке красивезне. Так, наступне це буде ось така спідничка, лосінки, лосінки, ось так, спідничка, так, шкіряні шортики з значком, ось таким ремішечком. Ще одні шорти, спідничка уже шкіряна, іде замочком. Так, платтячко з такими рюшечками, дитяче.
Так, ось такий красивезний комбез, під якусь сорочку, футболочку на літо. Взагалі супер. Так, наступне буде ось така спідничка. Так, під спідничку можна ось такий топічок одіти. Це буде у нас фірма Shein. Так, наступні будуть ось такі лосінки з єдинорожками, такого прямого крою внизу на манжетиках таким легеньким. Наступне це буде нести ось таке красивезне платтячко, квітковий принт. Іде на поясочку, спідничка йде такими рюшечками. Так, це буде ще одне платтячко, іде ось таке, також іде з рюшечками, такого персику іде з мережевом. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам для Viber або Telegram.